Море завжди було для Івана святинею, його ритм заспокоював шторми в його голові, а постійна тяга сіток заземлювала його так, як ніщо інше не могло. Одеська затока була місцем рутини, передбачуваним навіть у своїх небезпеках, раптових шквалах, заплутаних сітях, неслухняній хвилі, яка могла перевернути човен в одну мить. Проте сьогодні ввечері, коли останні промені сонця сховалися за обрієм, Іван відчув дискомфорт, який не міг пояснити. Він ставив сітку для вечірнього вилову, груба мотузка впивалася в його обвітрені руки. Сонце опустилося нижче, забарвивши воду в рідкий вогонь, і дивна тиша огорнула затоку. Навіть чайки, які завжди кружляли в пошуках недоїдків, зникли, а потім звук. Спочатку Іван подумав, що це вітер, тихий свист у дерев'яних ребрах човна, але він ставав дедалі гучнішим, навмиснішим, мелодія, примарна і низька, що здіймалася і спадала, як і сам приплив. Він обернувся, вдивляючись у хвилі. Там, на скелях, що зухвало стирчали з моря, наче кістки давно померлого левіафана, на тлі сутінкового неба вимальовувалася постать. Це була жінка, або так здавалося. Її волосся, чорне, як беззоряна ніч, каскадом спадало по спині, ловлячи відблиски призахідного світла. Її шкіра, бліда і світла, здавалося, ледь жевріла в темряві. Вона стояла нерухомо, її губи розтулилися в пісні, яку Іван більше відчував, ніж чув. Мелодія вібрувала в його грудях, збуджуючи в ньому щось первісне і незрозуміле. «Хто там?» – покликав він, його голос був грубим і гучним на тлі ніжної музики. Фігура не відповіла. Вона лише злегка повернула голову, якраз настільки, щоб він зміг вловити найменші риси її обличчя. Гострий біль туги, лютий та ірраціональний, пронизав його. Це було не бажання, не зовсім. Це було щось глибше, щось давніше, ніби її пісня несла в собі вагу всього горя, яке він коли-небудь знав. Іван вилаявся собі під ніс і потягнувся до весел. Він казав собі, що до неї його привела цікавість. Можливо, вона була мандрівницею, що потрапила в біду, мандрівницею, яку підхопив приплив. Але в глибині душі він знав краще. Не було ніякої логіки в тому, як його тягнуло до неї. Його руки так міцно стискали весла, що дерево вгризалося в долоні. Мелодія ставала дедалі гучнішою, коли він наближався. Вона огортала його, кожна нота проникала в його шкіру, в його кістки.
Вона заглушала шум хвиль, що набігали на корпус човна, стогін весел у їхніх замках. Чим ближче він підпливав, тим менше здавалося, що світ існує поза її піснею. Човен шкребнувся об скелі, повертаючи його до реальності. Він стояв обережно, човен гойдався під ним, коли він нахилявся вперед. Жінка повністю повернула голову, її обличчя все ще було в тіні, але вона безпомилково спостерігала за ним. Її губи ворухнулися, і мелодія змінилася, пом'якшилася, підкликаючи його ближче. «Зачекай!» – крикнув Іван, коли вона почала рухатися. Але слова застрягли в його горлі, коли вона безшумно зісковзнула у воду, залишивши по собі лише брижі. Паніка охопила його, ірраціональна і раптова. Він повинен був побачити її знову. Він повинен був дізнатися, хто вона. Іван нахилився ще далі, відчайдушно намагаючись зловити хоча б мигцем її погляд під хвилями. Скелі були слизькими від морських бризок, і коли його черевик зсунувся на нестійкій поверхні, його рівновага похитнулася, його витягнута рука вчепилася в повітря, а потім він падав, занурюючись у крижану воду з приглушеним криком. Холод пронизав його ножем, гострим і миттєвим. Він інстинктивно штовхнувся, його черевики тягнули його вниз. Вгорі поверхня мерехтіла у згасаючому світлі дня, розбите дзеркало ставало тьмянішим з кожною секундою. Він обернувся, шукаючи жінку, її тінь, будь-що, але вода навколо нього була порожня. І тоді він знову почув її пісню. Але тепер вона була глибшою, насиченішою, резонуючи у воді, як фізична присутність. Здавалося, вона лунала звідусіль одночасно, вібруючи в його черепі. Іван завмер, його легені горіли, мелодія тягнула його за собою, змушуючи занурюватися ще глибше в темряву. Щось ворухнулося в кутку його зору, мерехтіння блідого світла в тінях. Він обернувся, його серце калатало під ребрами, і побачив її лише мигцем. Її волосся розвівалося навколо неї, як чорнильний німб, а очі, її очі були нелюдськими. Вони були темні, нескінченні, такі очі, що могли б втопити людину, навіть не торкаючись води. Останнє, що побачив Іван перед тим, як його легені відмовили, була її посмішка, жахлива, прекрасна, яка, здавалося, розтягнулася ширше, ніж повинна була, відкриваючи зуби, схожі на вістря гарпунів. А потім темрява. Холод охопив Івана, коли він занурювався все глибше, огортаючи його, наче лапи невидимого хижака. Його легені горіли, останні залишки повітря намагалися вирватися назовні, а він несамовито бився ногами, намагаючись зорієнтуватися в каламутній глибині Одеської затоки.
Поверхня над ним була ламаним відблиском згасаючого сонячного світла, настільки недосяжним, що це міг би бути інший світ. І тоді він побачив його. Блідий відблиск внизу, слабкий, але безпомилковий, що вабив його вниз. Всупереч усім інстинктам, Іван перестав боротися зі спуском, дозволивши воді тягнути його до дивного світла. Пісня знову була там, слабка, але всепроникна, звук, який, здавалося, оминав його вуха і гудів прямо в його черепі. Вона заповнювала порожнечу на глибині, відлунюючи так, що сама вода здавалася живою. Світло ставало все яскравішим, коли він наближався. З темряви почали матеріалізуватися фігури, спочатку невиразні, але потім чіткіші, жахливіші. Кістки, десятки, ні, сотні, вибілених і гладких, розташованих у гротескному гнізді на морському дні. Черепи посміхалися до нього, їхні порожні очниці звинувачували, а ребра і хребти спліталися в спіралеподібні візерунки, майже ритуальні у своїй точності. Іванові знудило від нудоти, але він не міг відвести погляд. Череп, менший за інші, лежав біля краю гнізда, його щелепа відвисла, ніби беззвучно кричала в порожнечу. Він простягнув руку, не думаючи, тремтячими пальцями помацав холодну, гладку поверхню. Щойно він доторкнувся до неї, його руку пронизав різкий поштовх, наче електричний струм. Пісня розрослася в його голові, оглушлива, задушлива. Він відсмикнув руку назад і розвернувся, відчайдушно намагаючись втекти, але тіло відмовлялося слухатися. Холод пронизував його кістки, роблячи кінцівки важкими, млявими. А потім він відчув це, щось обвилося навколо його щиколотки. Він подивився вниз, і йому перехопило подих. Бліда рука, павутиноподібна і слизька, схопила його з неможливою силою. Вона з'явилася з темряви внизу, а за нею і решта її тіла. Істота, яка співала, яка заманила його сюди, не була тією жінкою, яку він бачив на скелях. Принаймні вже ні. Її волосся все ще розвівалося у воді, як чорні водорості, але її обличчя... Її обличчя було кошмаром, що ожив. Її очі, запалі і величезні, тьмяно світилися в тусклому світлі. Рот був неприродно широко роззявлений, вистелений рядами зазубрених, схожих на голки зубів. На шиї зябра роздувалися, пульсуючи, наче дихали для неї. Іван спробував закричати, але в його легенях не залишилося повітря. Бульбашки його останнього подиху вирвалися, дрейфуючи вгору, коли вона підтягнула його ближче. Її перетинчасті руки ковзнули по його нозі, їхня слизька текстура викликала в ньому хвилі відрази.
Він вчепився в неї, його нігті роздирали напівпрозору шкіру її руки, але вона не здригнулася. Замість цього вона нахилилася, її губи скривилися в гротескній посмішці. Її голос повернувся, став м'якшим, і на якусь мить він знову став прекрасним. Але мелодія вже не вабила, вона душила, наче самі ноти обвивали його горло. Голова Івана пульсувала від звуку, в очах потьмарилося. З останнім сплеском адреналіну він дико кинувся на неї, і його рука знайшла зазубрений уламок кістки з гнізда. Він замахнувся ним на неї, влучивши їй в обличчя. Уламок розірвав її щоку, розірвавши її, як мокрий папір. З рани сочилася чорна кров, і пісня обірвалася, змінившись глибоким гортанним гарчанням. Її хватка міцнішала, а перед очима Івана все розпливлося, і вода, здавалося, ставала темнішою. Коли свідомість вислизала, він востаннє побачив її обличчя, напівзруйноване, з вишкіреними зубами, що виблискували крізь пролом, який він зробив. Її очі, наповнені чимось древнім і ненависним, впивалися в нього, коли вона тягнула його все глибше в безодню. Гніздо кісток зникло в тіні, поглинуте нескінченною порожнечею глибин затоки. Потім все потемніло, над Одеською затокою розгорівся світанок, блідий і нерішучий. Його світло намагалося спалити туман, що вперто тримався на березі. Селяни зібралися на причалі, їхні голоси стихли, на обличчях з'явився вираз тривоги. Рибальські човни вже мали б повернутися, їхні корпуси обважніли від нічного улову. Але один човен, маленьке обвітрене судно, добре знайоме жителям села, дрейфував попереду інших, моторошно мовчазний і порожній. Море принесло човен Івана без його капітана. Приплив ліниво набігав на кіль, розгойдуючи судно з глухим ритмічним скрипом. Кілька сміливіших селян підійшли, їхні кроки були нерішучими, наче сам човен випромінював якусь невидиму, недоброзичливу силу. Спочатку він здавався покинутим. Сітки були порвані і порожні, палуба вкрита ропою, але жодних ознак Івана, аж поки вони не побачили руку. Він лежав посеред палуби, відрубаний біля зап'ястя. Його пальці заціпеніли на дерев'яному держаку гарпуна, що стискав дерев'яне древко. Під ним калюжа крові, густої і темної, заплямувала зношені дошки. Видовище було гротескним, неприродним. Селяни відсахнулися, хрестячись або шепочучи похапцем молитви. «Боже милостивий!» – тут пробурмотів один з них, його голос тремтів. Що з ним сталося? Старий Петро, найстарший з рибалок, ступив крок вперед, його обличчя було блідим, як туман, що висів над водою. На своєму віку він бачив багато чого – шторми, що розривали людей на шматки, звірів, що виринали з глибин, які кидали виклик природі, але нічого подібного. Ні.
Він потягнувся до гарпуна, його кістляві пальці тремтіли, намагаючись вирвати його з мертвої хватки. Щось забрало його, промовив Петро. Він перевернув гарпун у руках, дерево все ще було липким від крові. Затока не повертає те, що обіцяє, це попередження. Інші відступили назад, їхній страх був відчутним. Натовпом прокотився гомін, уривки старих легенд і застережень, якими обмінювалися на низьких тонах. Історії про сирен, духів моря розповідали з покоління в покоління. Але це було щось темніше, щось, чого ніхто не міг назвати. Петро ступив на човен, його черевики хлюпали в закривавленій воді, що розлилася на палубі. Він шукав будь-які ознаки Івана, клаптик одягу, інструмент, будь-що, що могло б розповісти їм про те, що сталося. Але човен був голий, його змило припливом, за винятком гарпуна і відрубаної руки. Тоді він побачив це. На палубі під калюжею крові були викарбувані дивні, нерівні лінії, наче кігті пройшлися по дереву. Вони не утворювали чіткого візерунку, але їхня присутність була безсумнівно навмисною. У Петра закрутило в животі, коли він провів пальцем по цих лініях. Вони здавалися йому якимись неправильними, надто глибокими, надто точними, наче вирізаними чимось неземним. Що він там побачив, пробурмотів Петро. Він випростався, кинувши останній погляд на горизонт. Море простягалося нескінченно, спокійне і безперервне. Його поверхня ледь-ледь виблискувала в блідому ранковому світлі. І все ж він не міг позбутися відчуття, що хтось спостерігає за ним, причаївшись за межами видимості, і чекає. Коли Петро повернувся на причал, селяни вже відступали. Вони відмовлялися дивитися на човен, на руку, на будь-що, що могло б пов'язати їх з цим жахом. Дехто бурмотів про те, щоб спалити його, відправити назад у море з вогнем, як єдину пропозицію непокори. Але Петро похитав головою. «Не можна спалити те, що належить морю», – сказав він, його голос був важким від покори. «Можна лише триматися подалі». Так вони і пішли, човен, нещільно прив'язаний до причалу, м'яко погойдувався під час припливу і відпливу. Коли селяни розійшлися, туман почав розвіюватися, відкриваючи бухту в усій її безтурботній оманливості. Вода виблискувала безневинно, наче не проковтнула жодного з них, наче не приховувала у своїх глибинах кладовище кісток. Але навіть коли сонце піднялося вище, прогнавши тіні з берега, мелодія почалася знову. Це була слабка, рознесена вітром, скорботна мелодія, яка, здавалося, відлунювала крізь скелі та воду. Ті, хто чув її, зупинялися, їхні серця стискалися від інстинктивного страху. Це було красиво, так, але красі в Одеській затоці більше не можна було довіряти.
Далеко вдалині, там, де затока впадала у відкрите море, на мить виринула темна постать. Її волосся струменіло за спиною, наче чорнило, розлите у хвилях. Вона затрималася, її обличчя було ледь видно, перш ніж вона безшумно зникла під поверхнею, а слідом за нею мелодія ставала все голоснішою.